Друзі, всім привіт! Сьогодні відос, ви могли б подумати, що буде якийсь призив. Но ні, не буде призива. Я хочу зробити такий пробний відосик, е, обзор на героїв. І е, тут з'явились нові герої. Ну, Мелісандру ви всі знаєте. Вона червона, це чаклунка чи жриця. Е, в башні падає якісь куски. Ну, я її поки що так і не зібрав, бачив людей дві зв'язочки, три зв'язочки і е, новий герой, який засвітився, це Станіс Баратеон. Тут ще є луковий рицар, да, Сівард. Цього живодьора ми вже зустрічали. А от, ну і остальних теж ми зустрічали. Сьогодні поговоримо про легендарок. Про легендарок, бо якщо будемо розбирати всіх, то це буде дуже довго. Мої ребята. Так, вони в мене не відкриті, і почнемо ми з Мелісандри. Мелісандру ми вже більш знайомі. Ви знаєте, що вона е, дуже хорошо йде, як, е, скажімо так, прорезатель броні для огняних героїв. Давайте будемо читати. Е, для моїх е, альянсовських бакланів показую. Ось ви бачите, накоплення виносливості. Виносливість, я не знаю, що вони переклали як виносливість. Що вони там виносять? Ну, це виносливість, це як ХП у всіх іграх. Тут це типа мана. Ну, коротше, накоплення мани, будемо говорити так, е, швидка. Урон, вогня, вогняний урон і, там, і якесь усилення. От читаємо, що вона робить. Е, Мелісандра це швидкий масовік, що вже отличний плюс. Будемо розбирати е, всіх героїв в трьох категоріях. Це ПВП, це бій з титанами або драконами, і це івенти. Це єдині поки що, які є, скажімо, режими, і по, по одних трьох будемо їх розбирати. А от. Це швидкий масовік. Ну, у мене вона її немає, навіть на одній зірочці. Бачите, сорок дев'ять атаки, було б хорошо дивитися хоча б трошечки апнути на двох, на трьох, на трьох зірочках десь так приблизно. Було б краще розуміння. Ну, сорок дев'ять атаки, це небагато. А от, і снижає устойчивость до огня на мінус двадцять дев'ять. Тобто зрізає броню під огонь. Чому я і казав. І союзники е, отримують баф від камней. Тобто, ну, ми будемо все це тримати в голові. Тобто, хочеться сказати, швидкий герой — це зразу однозначно ПВП хороша тема. Швидкий герой — це однозначно хороша, е, скажімо, е, для івентів проходити. Но маленький урон для івентів погано. Тікаючий урон доти не дуже є хорошим. І баф з камней теж хороший приятненький бонус, який дуже-дуже круто буде на титанах, крім червоного. Бо піджигати, ви знаєте. Давайте подивимося, що ще тут є до неї. Так, якщо лідер вона буде, то коли враг отримує урон від вогня, Мелісандра з шансом п'ятдесят убирає обман з себя. Ну, обман це тема е, більше для П В П. В івенті теж буває там е, стунять, но ну, такое, такое. Лідером я б її не ставив. На двох зірках ви бачите, що може обрати обман з баратіонів. Ну, окей, такое собі, такое. Не дуже сильний вона як лідер, ну і в принципі нічого да й страшного. Далі. А от уже на двох зірках вона, ви бачите, коли ворог отримує урон критичний, Баратеони союзник получають плюс двадцять п'ять к урону від камней. Що, плюс двадцять п'ять всього чи двадцять п'ять відсотків? Ну, якщо двадцять п'ять всього, ну окей, ну не супер так то і багато. Бачимо на чотирьох, е, на чотирьох зірках е, критичний урон на два ходи. Ще плюс двадцять п'ять, та я понимаю, що там. А, на, вон, на шести, на шести зірочках плюс сорок. Ну, до шести зірочок я не знаю, це трошки поки що не будемо заглядати вперед. Ну і плюс е, Баратіони, як я вже колись казав, десь тако вскользь, дуже класна фракція, дуже класна сім'я, именно е, за счет того, що йде урон від камней. Урон від камней е, будемо тримати в голові, це краще всього, от реально краще всього, е, це на титанів. От реально, це моя думка така. Я не хочу поставити себе там якимось гуру в цій грі, я ще багато в чому не розібрався, але буду казати так, як я думаю. А от. Особо е, мало з ким є звіритись, в кого подивитись щось, тому можу м, десь заблуждатися. І ви бачите, що будемо розглядати е, три члена отряда, того що, ну, блін, чотири, п'ять тяжковато зібрати. Ну, хіба що там якісь четверки, тройки, ну, не знаю. Ну, я маю на увазі епічних і звичайних. От. І Баратіона, я скажу, дуже от вона мені сподобалася фракція тим, що вони бафають урон від камней. Урон від камней в П В П може менше буде, ну, якби важен, чим, е, скажімо так, самий урон з ульти. Але тем не менее, е, Для титанів це прям вообще must have. Бо ви знаєте, що у титанів всі ми атакуємо камнями. Тому е, для Титана Баратіони це, вважаю, топ фракції. Можливо, зараз е, це йде льот. От, трохи вона, мені кажеться, завишена, скажімо так. Але, думаю, в майбутньому всі будуть баратіонами е, на, нафігачувати титанів. І е, ще в неї союзник це Станіс, новий герой, який вийшов. Вот, і читаємо, що камінь, то, не, ну, це їхній камінь, короче, при активації камінь дає всім союзникам плюс п'ятнадцять к урону от камней на три хода. То есть, ви можна так під, скажімо, підшаманити, щоб, е, щоб е, був цей, цей е, камінь, і бафи всі склалися, і тоді заряджати, допустим, красними камнями ви, ви підбираєте і е, заряджаєте в Титана зеленого, просто буде йому отвал башки. Так, давайте підводити, скільки ми там продиктували. шість хвилин, я хотів би швидше, але трошки не вкладався. Ну, що ми хочемо сказати по Мелісандрі? На Титана супер, вообще класно. Швидка мана, урон з камней. Вообще отличный, отличный герой. Крім червоного, бо там підпал і Дрогон не дуже любить, коли його підпалювати. Для П В П теж дуже класний герой, але треба теж брати його не сама по собі, то можливо не дуже буде, а от з героями, які смалять огнем, вообще буде дуже круто. В П В П швидкі герої завжди круто. В івентах, считаю, герой не дуже себе буде проявляти реально. Да, урон з камней непогано, бафи, всі діла. Але, ну, тікаючий урон, ну, чесно скажу, в мене є Берік, він слаб. Я його, ну, рідко коли беру. Коли є жовті моби і треба мені фіолетовий, да, я його беру. Але так, то він <clears throat> хіба що, ну, дуже слабо тікаючий урон не рішає в івентах, не рішає. Тому е, для івентів я її не советую. Що можна сказати по це, ну, скажімо так, чотири з п'яти, того що вона тільки сама по собі, ну, піджигає, да, но прорізає броню під огонь. Вот, а сама по собі не дуже, чотири з п'яти, скажімо так. Для івентів, ну, два з п'яти, ну, максимум три з п'яти. І де вона буде саме лучше, це розкриватись, ну, от реально, це на титанах, на титанах. Ой, щось я вже заговарюсь, ну, вроді все правильно сказав. Ну, то есть герой реально дуже достойний, дуже хороший герой. Єдине, щоб на івентах я її не брав. Далі давайте розглянемо е, Баратіона Станіса.
<coughs> Наступний у нас в копілочці. Де він? Десь він аж за драконами, по-моєму. Вибачайте, що я десь отут він. Во. Ем, Станіс Баратіон, давайте його розглянемо. Розглянемо його і сурова правда. Накопление выносливости обычно. Ну, обычно це нормально. Считай, що середній герой мани. Дальше Станіс наносить урон всім врагам в размере сто, вже непогано. Вот. А всі враги з щитом получають дополнительный урон. Ну, які враги в нас? Самий популярний це Сем. І далі хто ще з цим? Сер Алісон і щити ще накидує м, мій зелений рыцарь забув. Барістан Селмі, вот. А так то, в принципі, цей бонус. Ну, блін, щитовиків не так багато, реально не так багато. Обична мана середня, ну, такое, в принципі, нормально. В ПВП пойдет. И опять-таки, бачите, наносит огнем, то есть з Мелісандрой в ПВП після неї, особливо, щоб вона ультанула перша, після неї він вообще буде сурове наказання. Плюс, ви знаєте, Райніра, Єберік, там, короче, всі наші огняні ребята просто після Мелісандри. Мелісандра, наверное, все-таки на в ПВП я її вообще п'ять з п'яти. Вона все-таки должна бути. Можна. Да, сама по собі не дуже, но але швидка мана і така, скажем, зріз під огонь. Супер. Ладно. <clears throat> Так, далі читаем. Исполним наш долг. В начале боя Станис глава отряда, он дает всем союзникам двадцать пять урона от камней. Оце прям круто. Оце прям на Титана Станіса лідером поставити просто розвал. Пам'ятаємо в голові, що він теж Баратіон. Він Станіс Баратіон, естественно, сім'я Баратіонів. Так. Так, коли щит врага разбит, усиление урона от камней ус- удваивается. Но опять-таки, на Титані, конечно, щита немає. А от, кроме жовтого титана, може там якось можна. Ну, кстати, по титанах треба буде теж якийсь відос придумати, але я, чесно говоря, затрудняюсь щось таке вам посоветувати, щоб улучшити урон. Поки всі валять льдом, в кого є льдяні герої, і хлопають в ладоши. Ладно. И что там дальше? За каждого побежденного врага Станис убирает три единицы ослаблений. Ну, блін, в ПВП, якщо ти когось пробиваєш, і на тобі якісь ослаблення. Зараз не так багато героїв, що вішають ослаблення, але приятний бонус. А от далі що там? Станіс, э, що унижает усилитель. Ну, то есть Станис уничтожает усилитель, то есть знімає бафи. Ну, це вообще хорошо для ПВП, отлично. Я не знаю, з титанів навряд ли він буде знімати, але непогано, непогано. Е, Так, уничтожает до трьох усилителей или до камней. Ну, це м, може камні, типа, бафаються. Ну, короче, не знаю. А от, доволі таки Довольно таки. Ми тут зговорили ще з Т три за цю тему, але я щось за- завтикую. Уничтожаю до трьох усилителей или до камней. Я забув за неї, реально, ребята. Якщо згадаю, допишу в описаннях. Станіс, в принципі, за те, що середній герой, ну, урон так непоганий. От, але більше проти щитовиків ситуативний. А от ситуативний герой, ну як лідер просто класний. На Титана, я думаю, буде супер. Да на Титана, да даже ви знаєте, ребята, що на івент не взяти його? Можна і на івент хорошо взяти, щоб були баф і камнями просто протарювати дирку в цих мобах і так далі. А, коротше, герой теж дуже достойний. От реально, якщо б я м, зараз зайшов в ігру і я не ловив, не, не питався апнути там Джемі, Серсею, Сема, а, от, то я би оцю парочку от прямо дуже захотів би зібрати. Дуже захотів би, тому що вони, ну, да, титани зараз у нас там четверки, е, там лизнули п'ятерку, не вбили, всі діла. А, от. Поки нічого там з них інтересного нема, но дальше, я там дивився, е, там з них будуть падати дуже даже і дуже хороші артефакти. Е, так що дуже буде важно, е, скажімо так, е, здобувати перші місця в титанах. Бачите, що нарисоване? От тут справа золотий мечик. Бачите? Книжечка, серебришка і золотий мечик. Тобто будуть легендарні шмоточки з титана. І треба буде це все діло мочити на перших місцях. Що ще хочеться сказати? Ще ось такий кент є, Лорд Варіс, прям дуже хороший. Він, е, хоч і не в призиві, але він теж Баратіон. Я хотів би до цієї всієї когорти його додати. Він, во-первых, Баратіон, і його не сложно спіймати. Ну як не сложно? Він собі в стихіях. Стихії вони постійно повторюються і як би є. Е, то есть уже, якщо їх троїх зібрати, це вже буде бонус до трьох ребят. Плюс він зрезатель броні. Ребята, я вам скажу, може, колись буду на титанів робити. О, після нього урон ікс два. Реально. М, Бачите, п'ятдесят два одного ворога, то есть на Титана вообще просто must have. Реально. Зараз, звісно, всі, я повторюся, вже на льду, бо це самий простий момент, як збільшити свій урон. Ну, от, але я думаю, в майбутньому це буде прямо супер круто.
Вот. Не забуваємо, ребята, качати книжечки їм. Подивіться, зараз я покажу. От, наприклад, у мене Берік Дондаріон, бачите, навики п'ять з двох. Він чотири зірковий. п'ять з двох. А тут, казалось бы, тоже все хорошо, но чотири з двох. Бачите? Тоже надо буде докачати. Докачати книжечки. Дуже важно. Докачуйте книжечки. Про набор мене я вам сказав. І хочеться баратіонів показати, які є. Дивіться. Не сложно, в прин- ну, якщо там ловити Мелісандру, Станіса, а от десь по-любому ще випаде вам Давос Сіворт. Вообще хорошо. Лорда Варіса, якщо зловити, і у вас є Роберт чи Баратіон, і от вам і п'ятерка Баратіонів просто для розриву любого титана, ребята, любого титана. Ну, да, з, дра... з червоним буде з цим дроганом проблемки, але я думаю, що будуть помимо цих титанів ще додаватися як мінімум два других кольори, бо це, ну, було б логічно. Коротше, підводячи підсумок про е, призив, дуже класний, реально, от на фоні остальних можна, звісно, там шукати собі якісь плюси в цих ребятах, е, пробувати. Ну, поки я такого не бачу очевидного, прям крутої, крутої зв'язки, як от реально Мелісандра, Баратіон. Да, Сівард. От, как, ну, треба буде ще і за нього почитати, але я хотів п'ятнадцять хвилин вміститися. Теж непоганий герой. От, але, ну, легендарки є легендарки. Всім дякую, ребята, за увагу. Е, пишіть свої думки, давайте разом якось е, створювати, знаєте, такий прошарок мислящих людей. Бо реально один я не потягну, у мене ігровий інтелект не такий супер високий. Тому допомагайте. Всім дякую за увагу. До побачення.